У нас в країні понастворювали синекур. А синекура – це таке хлібне місце, в якому за вказівкою імператора його улюбленцям платили якісь шалені гроші. Працювати не потрібно було, відповідальності нуль. У нас такими синекурами, я так розумію, стали наглядові ради. Зокрема, після скандалу в «Енергоатомі» я зайшов на сайт НАЗК в розділ декларації і подивився, до прикладу, у тодішнього члена наглядової ради «Енергоатому» Тимофія Милованова справді якісь космічні зарплати в роботі за сумісництвом. Зарплати, які обраховуються шестизначними цифрами щомісяця. У мене питання, а за що ми платимо такі гроші членам наглядових рад, які навіть не дієздатні? Та ж сама наглядова рада «Енергоатому» була недоукомплектованою, але люди отримували якісь божевільні мільйони. У мене питання, за що під час війни ми використовуємо так наш внутрішній ресурс? І абсолютно дитяче питання, а чи можна примусити е, оцих членів наглядових рад недієздатних повернути гроші державі, зважаючи на те, що вони не виконали свою функцію?